Або, або якісь соратники його можуть підтримати, якийсь союз з соратниками, або підтримка від якоїсь жінки, такої впливової, показують карти, це протягом року. Але ж, ну, було питання за нього, власне, що його, власне, очікує. Ну, от, бачите, поки що я не бачу протягом року от його якогось індивідуального успіху. Я бачу більше такі якісь союзи. А, і дивимося далі. Перспектива на далекий період взагалі. На далекий період. Ну, в далекій перспективі він може стати дуже досвідченим політиком. Ну, це якби і так зрозуміло, що якщо багато років займатися політикою, то ти станеш досвідченим політиком. Це якби... <laughs> Та, ще ж політики бувають різні. Але, ну, бачите, ну, скажімо так, якогось індивідуального великого успіху особисто я не бачу. Скоріше, більше в союзі. В союзі з кимось я бачу більше потенціал для нього. В союзі з кимось. Хоча, ось тут випала карта імператора, ну, але ж дуже довго ми це дивилися. Ну, тут поки що так. Поки що так. Скоріше бачу, що він може з кимось об'єднатися, ніж щось все-таки. Яких, яких, якихось я тут поки що не бачу. Ну, це ж, знаєте, майбутня річ змінна, справа в тому. Так, ідемо далі. Який фактор впливає? Який фактор на всю цю ситуацію впливає? Впливає те, що є якісь розбіжності в нього з іншими, досить суттєві. І це все впливає взагалі на його кар'єру. От в нього є розбіжності з тими людьми, які його оточують. З його там колегами по партії, з його, з тими, хто з ним працює. Можливо, поряд з ним є не дуже чесні люди, які можуть його навіть зраджувати. І це може йому заважати.
От. Ну і йому би, в принципі, варто дотримуватися традиційних цінностей, це для нього важливо, таких моральних, високих цінностей. Ну, це важливо для нього, і це би позитивно вплинуло на його кар'єру. Ну, такі, знаєте, такі речі, як чесність і відданість своїй батьківщині, любов до своєї батьківщини, до народу. Адже нагадаю, що політики – це слуги народу, насправді. От якби от для нього, якби дійсно от цінності він дотримувався, то це б йому було в плюс. І це би йому допомагало роз, його зростанню. Отже, і нарешті, до чого е, все може призвести? Е, у нього є шанси, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що е, е, такі передбачення, може, не самі оптимістичні, але е, в нього є хороший шанс все-таки досягти успіху. Ось такий розклад. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. І до зустрічі!